У Сумах попрощалися з вчителькою Мариною Чудесою та її мамою медсестрою Людмилою Сергієнко. Вони загинули тринадцятого квітня внаслідок російського ракетного удару по центру Сум. Після першого вибуху жінки побігли допомагати пораненим, розповідає свекор Марини.
Вони їхали сюди на кладовище прибирати тут наші могилки, всі їхні. І зателефонував мені син. Папа, я, каже, відчуваю, що ні Марина, ні, Сва... ні Людмила, каже, тьоща, трубку не беруть. Вони вийшли з машини і побігли вони допомагати людям, які кричали. На той момент ще були живі. І вони побігли. І другий тож прильот їх і накрив, як розповідав мені брат покойної Людмили, рідний брат. А він за ним ішов метрів п'ятнадцять-двадцять ззаду. Після другого вибуху, коли його теж відкинуло взривною волною, він коли розсіявся дим, там все, піднявся, почав підбігати до них. Сестра була в дуже жуткому видовищі, ще була жива.
Пан Іван називає невістку донькою, розповідає, що знав її з дитинства, родини мешкали в одному будинку. Каже, коли старший син одружився з Мариною, вони стали спілкуватися постійно.
Зустрічались практично кожен день або через два дні. І спілкування було завжди і приємне, і цікаве. А тепер я ж кажу, що я не можу собі представити, що вона більше до нас не прийде. Сваха золотий теж чоловік у мене, завжди весела. Що Маріна, що Людмила, її мати, яка теж загинула разом з нею.
Чоловік розповідає, що Марина вирощувала виноград, з яким займала призові місця на виставках. Жінки старанно доглядали город.
Трудяги, трудяги. А сваха даже і мені ще допомагала. У мене пару уліків, бджоли. Так теж і маску одягала, і мені допомагала, і біля пчол там лазити, і мед кой-коли качати.
Іван Чудеса працює вчителем технології в тій же школі, що й його невістка. Марина викладала біологію та основи здоров'я. У сумській школі номер два пропрацювала двадцять один рік, розповіла директорка Ірина Каченко.
Для колективу це дуже велика втрата. Ми досі не можемо повірити, що її з нами немає. Світла, чуйна, доброзичлива, завжди йшла на допомогу. Як мама була дуже гарна.
Діти її любили.
Марина Олександрівна була дуже щирою, доброю. Вона завжди була з усмішкою, я ніколи не пам'ятаю її сумною, вона завжди посміхалася, вона завжди навчала нас бути хорошими людьми.
Вона прагнула, щоб нас чомусь саме навчити, не просто, щоб вона провела урок і все. Вона хотіла нас навчити. Якщо ми хотіли влаштувати якийсь заход, то вона завжди нас підтримувала, водила на різні заходи.
Вона взагалі була неймовірною людиною, всіх підтримувала та поважала.
Дві доньки Марини теж учениці другої школи. Молодша навчається в дев'ятому класі, старша випускниця, розповів і їхній дідусь. В один день дівчата залишилися без мами і без бабусі. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.